Добрий ранок! Привіт-привіт! Дивіться, яка в нас тут краса вже. Ми вже збираємось в аеропорт. Я тут поставила чайник на каву і зараз кажу, що я ще завжди забираю з готелей. Не знаю, що за дурна привичка, я завжди забираю чай, каву, цукор. Я не розумію, навіщо, але цукор мені завжди потрібен. Як щось там печу або щось готую, ну таке треба. Нескафе я не дуже любитель, але вдруг колись пригодиться. І ось пригодилось, тому що в цьому номері немає ні чаю, ні кави. Зараз буду робити якраз каву. Масло, варення. Я завжди все забираю. Кава вже готова. І наш такий мінімальний сніданок. Кава ще був, тоблерон залишився і ось ці сирні палички. Так, хлоп, набираєш сир і їсиш. А у Віки ще менше. <laughs> Сніданку без кави і без тоблерона. Просто сирні палички, так?
Угу.
Ти що, не проснулась?
Ні.
Так, ми вже йдемо шукати наше таксі. Наші валізки. І йдемо.
Думаєш?
Малиш, це для нас? <laughs> Капець. Віка, будеш на такому малишу їхати. Все. Вчора таксі Ірці, мамі, сьогодні вже нам таксі. Закінчується відпустка. Ми вже в дорозі. Це якась електричка їхня чи що?
Rapid, Rapid це швидкий.
Швидкий.
Але наша машина швидше.
Так, я теж так думаю. Він такий швидкий, що ми обігнали.
Наш чобіток.
Які нові комплекси.
Ще на траса він може сто сто двадцять, то ж не то, що він двісті.
Ми вже в аеропорті. Ідемо зразу, бистренько зробимо всі свої справи. Тому що я ще хочу походити по duty free. Хочу собі купити вмивалку для лиця і, можливо, щось з Рітолсу. Тому йдемо бігом. О, біткоін. <laughs> Наші білети. Дуже зручно, що можна відсканувати ось тут на таких штучках. Не потрібно чекати в черзі, стояти біля стойки реєстрації. Йдемо шукати їжу, тому що Віка вже голодна. Ми і так собі, мені, в принципі, зранку хватило тих паличок з сиром. Але все рівно нам ще чекати дві години, плюс летіти дві з половиною години, тому поїсти обов'язково потрібно. Віка десь відстає. Прийшли там, де ми переважно завжди їмо. Разів п'ять ми вже тут їли. Тут і ціна окей, і їжа. Велика порція велика тут є.
Все воно.
Індійська кухня, азійська кухня. Коротше, тут все, що не хочеш. Але нам подобається індійська, оці ліпьошки, вони дуже смачні.
Ось тут є зразу все готове, швидко готується. Я хочу собі взяти сік. Тут є двадцять двадцять чотири долари, здається, але тут величезні порції. І зараз тут будемо їсти. Ми ось там заземлились. Свіжо вижаті соки. Ось тут, дивіться, зразу є всі фрукти. Коштує два, два вісімдесят чи два шістдесят долари, десь так. Віку собі взяли бургери, а я взяла ось таке. Це корейська їжа. Коштує п'ять дев'яносто доларів, ну майже шість доларів. Але тут, дивіться, багато всього і велика порція. Віка з Олегом взяли собі ось такі бургери за чотирнадцять. Це виходить три п'ятдесят, десь три сорок доларів. Принесли бургер. Дуже багато картоплі фрі. Ось бургер, але тут щось стільки майонезу, я не знаю. Капець. Можливо, це якийсь соус? Тому що якщо це майонез, це, це страшно. Олег з Вікою об'їдаються цим майонезом. Дивіться, що мені принесли. Ну, красота. В Азії конкретні проблеми зі смаками і з цукром. Макарони, ось ці вермишель, це як мівіна, яка, яку посипали з цукром і перемішали. Добре, що є чуть-чуть пекуча юшка, я його змішала, воно хоч перебиває цю солодкість. І м'ясо в солодкому клярі.
Солодкий кляр.
І салат з майонезом. Як взагалі це можна було все поєднати? Ну, типу, я не скажу, що воно дуже противне, бо не можна їсти, ну, але все одно це солодке, майонез, пекуча юшка, це весь такий набір. Це, це взагалі, це знаєш, типу, зразу перше, друге і десерт <laughs> в одному. Ми вже пройшли всі перевірки, Віка пішла в туалет. Я йду до косметосу. А Олег за сумками дивиться. Зараз візьмемо цю каталку, на ній легше їздити. Я собі в Duty Free купила подарунок. Ріталс. Тут, до речі, є Ріталс, його дуже мало, маленький вибір, але він хоча б є. Готується моя кава. Коштує вона тут два долари. Великий стаканчик собі брала лате. Готово. А, та-дам! Моя латешка. Йдемо на посадку. Вже в літаку. Ждемо чергу на, на взліт.
Скинь мені ще раз, бо я їх загубила.
Все, ми полетіли. Там ще один в черзі.
Але тут аеропорт величезний.
Так, він не то, що великий, він дуже довгий просто.
Малайзія Майбах.
Все, поки відпочинок. Так. Нарешті ми починаємо вилітати з хмар, а то в хмарах трясе нереально. Не дуже я люблю літати в хмарах, тому що там турбулентність набагато вища. Ми вже йдемо на посадку. Ось яка в нас погода в Данангу. Трішки хмарно. Я тут граю ігри. Я пристібнула сумку. А що?
Що за треш?
Щоб вона не впала. Ось так весело ми летимо. Наш В'єтнам. Ось рисові поля ось це знизу. Ми вже підлітаємо. Це якраз ось ті мости, через які ми завжди ходимо пішком. Все, ми у В'єтнамі. А все.
Мене затрясло.
Зараз буде школа, прибирання, готування їсти.
У мене канікули.
Добре тобі, <laughs> а в нас ні. Ти питає, Інна, Жені прийдуть нас зустрічати? Кажу, ну так. Віка вже чекає.
Зараз нас накормлять, попитають, як було, що було, де були, що сподобалось, що не сподобалось і як провели час. А накормлять то як?
Так. Та Інна вже там готує, поляну накриває.
І не дуже смачно готує.
Так, все, лайк всі Іні. <laughs> Прилетіли, ось виглядають малазійські гроші.
Це своє один.
До речі, забула мальдівські вам показати. І ще хочемо їх поміняти, у нас двісті лишилось малазійські, хочемо обміняти на в'єтнамські і їдемо додому, і на Жені вже нас чекають.
У нас є дома.
Ось і наше Хіорі.
Йдемо додому. Hello. Опа. Все. Hello. Ми вдома. У нас тут такий треш робиться, я вам зараз все покажу. Хтось взагалі каву лишив в боржомі, тому що всі похворіли, всім було погано. Ніхто в хаті не прибрав, просто всі вилетіли бігом.
Цукерочки.
Цукерки, це капець, йо-моє, я завжди їду, у мене завжди в хаті лишається така чистота. Але не цей раз, подивіться, це жесть. Одяг валяється тут, капець. Смітник, що тут робить взагалі?
Мусорка.
Що?
Що тут робить смітник? Хто його тут лишив?
Не знаю.
Це просто триндець.
Може, що брав. Нормально.
Я в шокі. Мама нам ще фотки роздрукувала минулого разу, на, на день народження подарувала. Ой, слухайте, я в шоках. Оце маємо зараз роботу, ні?
Тебе що?
Прибирати? Про що? Тут щось валяється. Хто це що? Може, хтось щось забув? Це я ще квіти обрізала, лишила. Йо-моє. Капець. Я в шоці. Оце маємо роботи. Вид. Це вже вам не сорок восьмий поверх, а дев'ятий. Вид вже не той, але все одно красиво. І чекаємо Інну з Жені. Чи з чистоти хати, я думаю, ви зрозуміли, в якому стані ми виїжджали звідси, тому що, ну, такий безлад лишити, це точно не про мене. Але хто, можливо, забув, нагадую, ми чимось чи отравились, чи це якась, я не знаю, в'єтнамська чумка, <laughs> що це було, я не знаю. Тому що у всіх була діарея, у всіх була тошнота, блювота, температура. Це просто ми збиралися в такому стресі і шоці взагалі. О, капець. Віка, все? Молодець. <laughs> Тепер давай прибирати. Зараз будемо якраз прати.
У мене моя кімната сама чиста, як на диво.
Прати постіль. Так, бо я вже почала прибирання. Будемо прати постіль, прибирати, складати. Зараз бігом, тому що нам вже завтра в п'ятій ранку на роботу, тому вже... Що? О! Привітики! Я якраз тут відео знімаю. Привітки!
Тарі, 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 тарі.
Та-та-та-та-та-та.
А я вже, знаєш, я, я навіть роздуваюсь у вас перед хатою, бо боюсь. А то хтось мені ще блатні педалі стир.
Вау, це ти класно! Та-да-да-да-да. Ми вже приготували їсти.
Це що, ти вже туди налив?
Інна насмажила картоплі, заквасила капусти, наробила голубці.
Так, але я хочу.
Оце газдиня.
Хазяй.
А з мене сосиска он, <laughs> з морозиловки.
Пісюнчик.
Лапки ще з дня народження. Каперси <laughs> і кетчуп.
А на, нас ще буде час.
От, газдиня цього дня. Закінчилась наша відпустка, наша подорож. Пройшла дуже швидко взагалі, ми вже повернулись додому, все добре, дорога була не складна, в принципі, дві з половиною години, і ми прилетіли додому. Е, класно, що Інна з Женєю прийшли, нагодували нас, посиділи суперово і зараз ідемо відпочивати, тому що все одно втомлені. Тому вам всім гарного дня, гарного вечора і пока-пока!